Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні прозвенів третій дзвіночок за останній там невеличкий період часу, і саме третій дзвіночок змусив мене повернутися до цієї театральної теми, теми неспроможності Сполучених Штатів. Сполучені Штати самі визнали тричі вже про те, що вони втратили свою перевагу як мінімум над Китаєм, а значить і над всіми іншими, тому що Китай реально дихає їм в спину. Спочатку це сказав адмірал, керівник їхнього Тихоокеанського флота. Він в м'яких формах розказав, що час закінчується, що у них мало кораблів, що китайці в кілька разів швидше все готують і так далі, і так далі. Потім була телеграма їхнього генерального штабу, де вони розказували про те, що час нашої переваги, їхньої, тобто переваги, закінчується. Ну і сьогодні, от, що стало інформаційним приводом, власне кажучи, Телеграф написала, аналізуючи там виступи різних спеціалістів про те, що період домінування Сполучених Штатів закінчився. І ми повинні розуміти, що швидше за все війна в Україні це період, це саме наслідок закінчення домінування Сполучених Штатів. Тобто ще тоді, в 2008 році, Китай почав розхитувати Захід. І недаремно ж всі ці події, в тому числі війна в Грузії, це 2008 рік, вони сталися не колись там, а вони сталися після Олімпійських ігор в Грузії, в Китаї. Тобто після Олімпійських ігор, коли все затихло, вони поїхали і почали війну в Грузії і почали розхитувати Захід. Чому? Тому що вони вже тоді знали, що домінування Сполучених Штатів, якщо не закінчилось, то приходить до кінця. Потім, через 6 років, в 2014 році, вони так само, порадившись з Китаєм, почали активний напад на Україну в лютому 2020 року. Всі чекали, коли закінчаться певні події в Китаї, і після цього стався напад. І так само Китай це прекрасно знав, і він стежив за тим, як Росія, як його руки, як його клешні, як його проксі виконує свою певну роботу. Ну і потім же ж, відповідно, 22-й рік, І оці всі заяви, тиск на Захід перед нападом і так далі, і так далі, це було вже розхитування Заходу. Воно було зрозуміле їм, нам ще було незрозуміло. Ми думали, що це просто Путін бореться за відновлення Російської імперії. Ми зараз так думаємо, що це злий Путін, який хоче розкачати, значить, ну, повернути собі всю цю Російську імперію, ввійти в історію. А насправді стало зрозуміло, що у вісі з'явилися шанси. І якщо ви подивитесь на інші речі, які відбувалися в цей час в історії, ви побачите, що саме, ну, там, 15-й рік Сірія і так далі, то ви побачите, що почалася фактично з якогось моменту, не можу сказати точно з якого, тому що, ну, хай це роблять великі і видатні. І для мене це почалося в 2008 році з нападу на Грузію, прямого, тупого нападу на Грузію. І воно систематично просувається далі. Тоді рухнули Захід, він посунувся, в 14-му він посунувся, в 22-му він уже розумів, що ситуація дуже погана, він почав опиратися, але схоже на те, що було вже пізно. От ми побачили, що швидкі бойові дії не вдалися, і це зупинило війну. І не тому, що нам занадто багато допомагали, а просто війна технологічно не була готова. Ми не змогли наступати, а вони не змогли наступати, і технологічна війна зламалася. І я згоден з колегами, які говорять про те, що якщо подивитися на лінію фронту кінця 22-го року, то приблизно те саме там і топчеться. Хтось там щось зробив, хтось там щось зробив. Оце воно так з 22-го року і топчеться, тому що зараз всі натягують сил, набираються. І оце єдине, що, ви знаєте, яка складність? Складність в тому, що економіка оцих країн, таких як Китай, вона росте швидше, ніж економіка Заходу. А озброєння кожна одиниця такого ж, як на Заході, коштує у них дешевше. Тобто розумієте, що виходить, що вони стають багатшими швидше, а озброєння у них дешевше. І таким чином їм готуватися до війни значно легше. А люди, які там живуть, вони готові жити в бідноті, в голоді, вмирати за ідею і терпіти. А люди, які живуть в цивілізованому, так би мовити, світі, вони не хочуть вмирати за ідею, вони хочуть високу зарплату і так далі. І так далі. От в цьому протистоянні цивілізації варварів. Ну, це ж завжди так було, ми ж бачили багато разів. Я ніколи не міг зрозуміти, як ці гунни всякі і так далі, як вони могли ламати великі імперії. Ну, так і ламали і великі імперії. Тому що люди в імперіях хотіли жити гарно, спокійно. Їм здавалося, ну що, прийшли якісь гуни, недоумки, вони там, значить, щось там зроблять такого, да й підуть собі. Ми ж інтелектуально сильніші, ми ж такі великі. А закінчилось падінням їхніх імперій, створенням зовсім інших нових імперій. От приблизно до такого моменту ми добралися, побачили, що варвари, які не визнають демократію як механізм правління країнами, вони визнають автократичний режим, він відрізняється від диктатури. Це такі, як би сказати, диктатура груп, отак би я сказав. Тобто це не тоді, коли одна людина керує всіма, а це той варіант, коли клан, група, група кланів, вони керують всім, у них є своя демократія, вони там, значить, одна башта воює з іншою, один поверх банкової воює з іншою, у них там є, значить, своєрідні варіанти, значить, канали в пленуми і так далі. Тобто щось у них своє відбувається. От. А, до речі, я не даремно згадав про Банкову, тому що ми якраз і були цією частиною світу, і саме тому, що у нас не було ще великого досвіду і звички жити в умовах гарного життя, ми і почали оборонятися. Перший головний фактор, тому що ми пострадянська нація, і у нас є частина такого настрою, що ми повинні себе відстояти. Багато хто досі впевнений, що Україна може перемогти кого завгодно, тому що це найсильніша держава. Ну це ж залишки радянського мислення, це в Радянському Союзі всі думали, що Радянський Союз найсильніший, а коли стала Україна, ну ми не були точно найсильнішими, особливо коли ми, здавали ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники, не готувалися до війни і так далі. Це один фактор. А другий фактор все-таки на той момент ми вже трошки років воювали. І коли ти звикаєш воювати, це зовсім інше. Тобто ти все одно знаєш, що є війна, ти був на фронті, твої родичі були знайомі, друзі, когось поранило, когось вбило. І ти розумієш, що ну, це просто як ну, такий стан. Ну, ти от пішов в ліс за грибами відпочивати, А тут раптом пішов дощ. І цей дощ холодний, з градом, неприємний, але ти розумієш, що ти дійдеш до машини, сядеш, і коли-небудь це закінчиться. От приблизно таке розуміння у всіх, що війна, вона все одно закінчиться, треба якось це перечекати, під деревом постояти, щось іще зробити, і ніякої катастрофи не буде. І оцей обман і ця ілюзія, вона якби спонукала нас до того, що ми дуже активно почали протистояти ворогу. От, і додайте до цього мотивацію, яка була закладена в нас століттями. Ми знали, що Росія наш ворог, і знали, що рано чи пізно це буде. І таким чином оцей весь великий клубок, він призвів до того, що Україна виявилась не по зубам Росії. Хоча Росія весь час намагалася нас проковтнути завжди, в тому числі і після 91-го року. Всі ці історії, які були там, коли нам намагались підсунути Кравчука замість Чорновола, Кучму замість Кравчука, які поміж крапельками, значить, Януковича замість Кучми і так далі, і так далі, а потім замість Ющенка. Тобто нам весь час намагалися зламати хребет, але кожного разу з'являлася якась частина людей, яка сказала: ні-ні-ні, так не піде, ми на це не згодні, і тут не вистачало креативу Москві, щоб це зупинити. Тому я вже закінчую оцю думку, а потім повернусь до її середини, що ключова помилка Китая і Росії була в тому, що вони вибрали за жертву Україну. Якби вони вибрали Казахстан, припустимо, чи Білорусь, чи якусь іншу державу, їм би це значно краще вдалося, тому що у них немає таких можливостей. Ну, і кількості населення, і готовності до війни, і так далі, і так далі. А вони почали велику війну з України. І я розумію, що тут зіграли особисті риси, там інтерес до того, щоб, значить, українців зробити росіянами. І це можна було б зрозуміти, як, ну, це ж китайці так і роблять. Китайці всіх перетворюють в китайців. Вони там всі між собою зовсім не китайці. Вони там мають різні мови, різні культури, різні релігії, а їх намагаються перетворити в нову общність китайський народ. Я жив в Радянському Союзі, я скажу, так і казали, що з якогось там 60-го, 70-го року у нас уже ні русські, ні українці, у нас уже нова общність, совєтський народ. І це просувалося, і воно би так просувалося. От в Росії те саме, вони відмовились від слова «русський», а говорять «росіянин», тобто вони створюють нову общність російський народ, і українці могли б бути цілком частиною цього російського народу, і тоді би потужність Росії була значно більшою. Але це все міфи для самого Путіна. А ключова ідея була в тому, що почався формуватися оцей блок інших країн. Блок інших країн, автократії, які намагалися вибудувати свої стосунки, вони пов'язані між собою різними. Ну, от, припустимо, Іран і Китай пов'язані тим, що Китай купує всю нафту, яку виробляє Іран. Ну, от вам і все, і друзі навіки, так би мовити, і так далі. А тепер Росія залежить від Китаю і так далі. Тобто в якийсь момент стало зрозуміло, що Сполучені Штати не вигрібають, і те, що зараз відбувається з Трампом, це істерика. Просто істерика. Він намагається щось змінити. Йому здається, що якщо він скине зайві витрати і оновить економіку, ну, тобто не треба буде допомагати союзникам і так далі, то ці союзники самі якось впораються, а він, значить, зможе досягнути успіху в іншому регіоні. А Китай всюди. Ну, не треба думати, що Китаю немає в Африці, чи його немає на Близькому Сході і так далі. Він є всюди. І ця ілюзія, що от вони зараз тут з Китаєм почнуть протистояти. Ні, уже зараз Сполучені Штати програють Китаю. І єдине, що вони можуть зробити, це поки вони володіють більшою частиною економік світу, спробувати загальмувати певні процеси, спробувати, як казав Трамп, ми не будемо на кінці штика там внести демократію. Ну, а це ж не був кінець штика. Ви ж знаєте, як це все відбувається? Це відбувається зовсім інакше. В країні хочуть зробити демократію. І вони розуміють, що якщо вони зроблять цю демократію, то у них є хтось, хто їх може захистити від їхніх сусідів чи від їхніх ворогів якихось інших і так далі. І тому вони кажуть, ми будемо робити демократію, бо є Сполучені Штати, які нас можуть захистити. Нема Сполучених Штатів. Ну, тоді не будемо робити демократію. Тоді будемо петляти і викручуватись як можемо. Ну, типовий приклад, подивіться, що відбувається, чи відбувалося перед нападом на Україну, відбувалося в Афганістані. Я вже не кажу про В'єтнам, то давно було. А в Афганістані що відбувалося? Всі люди, які повірили Сполученим Штатам, зняли там паранжі, почали приходити на роботу, вони почали жити як цивільні люди, їх в один момент скинули і сказали, все, до побачення. Чому вони це зробили? Ну, у них немає реальних ресурсів нічого зробити. Я не кажу про курдів. Подивіться, що з курдами <laughs> робиться. Ну, курди були завжди союзниками Сполучених Штатів в Сирії, в Іраку, в всій цій частині і так далі. Тобто вони допомагали, співпрацювали, Сполучені Штати фінансували. Що зараз відбувається?
Сполучені Штати відповзають, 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 у них нема сил. Вони намагаються вибудувати так свій вплив в регіоні, щоб нічого не витрачати, а тільки на цьому заробляти. Ну, хто хоч коли-небудь займався бізнесом, і знає, чим це закінчується. Це закінчується глобальною поразкою. Ну, тепер можна сказати ще про Ізраїль. Подивіться, що робиться з Ізраїлем. З Ізраїлем робиться те саме. У Ізраїлі є свої цілі і задачі, у Сполучених Штатах свої, вони ніяк не співпадають. І вони були колись союзниками, вони одне одному дуже сильно допомагали, а тепер вони не союзники. Ну як, вони і допомагають, і продають, але ми бачимо, що Сполучені Штати їх не підтримують ніяк. Навпаки, Сполучені Штати там скасовують поїздки, зустрічі, вони тиснуть на Ізраїль як можуть, але нічого не можуть. А ілюзія Сполучених Штатів Трампа в тому, що вони закінчать війну, і тоді вони зосередяться тільки на Далекому Сході. Ну як це так буде? Якщо Росія буде панувати в Європі, а що може статися наслідком того, що задумав Трамп, то <laughs> дуже потужна Росія, вона що, дасть можливість Сполученим Штатам офігенно посилитись за рахунок Китаю в випадку протистояння? Ну, щось я сильно в цьому сумніваюся. Звичайно, цього не буде. Тому, звичайно, що Сполучені Штати хочуть, дуже хочуть скинути весь баласт, як вони думають. Знаєте, це все одно, що ви йдете кудись там, той самий ліс, про який ми згадували, і несете на собі плащі, а жарко дуже. І ви кажете, та скину цей баланс, ці плащі, повикидаю їх, все одно ж жара, а завтра піду нові куплю, вони там копійки коштують. А потім починається той дощ, про який я вам говорив. І виходить, що ти не баласт скинув, ти безпеку скинув. Так і тут Сполучені Штати не розуміють, що скидаючи баласт, в тому числі Україну, вони втрачають свою безпеку, вони стають дедалі слабшими, слабшими, слабшими. І те, що відбувається сьогодні, коли ми говоримо про те, Трамп передумає чи не передумає, які в нього плани, як це все станеться, це не так працює. Трамп хоче знайти цей баланс, він намагається врятувати себе і Сполучені Штати і сподівається тільки на одне, що велика війна почнеться після того, як він закінчить бути президентом. А можливо, йому ще вдасться поставити якогось свого наступника, який там продовжить його якусь лінію і так далі, і так далі. Тобто, мені здається, в очах Трампа безвихідь. І на сьогоднішній день Україна повинна пробалансувати і знайти той варіант вирішення проблеми, який влаштує всіх. А сьогодні варіант вирішення проблеми виглядає приблизно так.
Китай шукає спільників, які би допомогли йому вистояти оці роки протистояння з Сполученими Штатами, поки він укріпиться, а далі вже буде, що буде, ми не знаємо, що буде. А Сполучені Штати намагаються скинути з свого балансу всіх, хто може йому допомогти. І Китай, так чи інакше, і ті, кого скинув Сполучені Штати, вони як мінімум можуть написати пакт про ненапад. Ну, грубо, Росія хоче домінувати в Європі, це очевидно. Трампу по фонарю, хто там буде домінувати. Ці теж по фонарю. Але йому дуже цікаво мати ринки, доступи і так далі, і так далі. І чи може він притримати Путіна, закривши деякі краніки? Так може. І тому зараз час великих перемовин, великих перемовин. На жаль, так сталося, що правильно сказав Порошенко, він точно сказав, ну, я просто кожен раз, коли згадую його слова, я просто фонаріваю. Він сказав, ми втрачаємо людей, території, час. Людей, території, час. Людей, території, час. Ми втратили час в 19-му році. Ми втратили час. Потім ми втратили людей, території, а зараз втрачаємо людей, території, час. Чи можемо ми щось змінити? Так, можемо. Можемо. У нас поки що ще демократія. Хоча я не знаю, чи демократія. Дивіться, я сьогодні шукав найбільші корупційні скандали за рік, за минулий і так далі. І виявилося, що це 5 країн. 5 країн з найбільшими корупційними скандалами. Одна з них входить в топ-100 демократичних країн на 79-му місці. А всі інші за 100. Там в основному під 140. Тобто всі найбільші корупційні країни, Росія, Китай, В'єтнам, вони всі отам, в районі 140-го місця. І вони всі корупційні. І єдина країна, яка умовно входить до країн і демократії, це Україна. І от тут виникає зразу питання. А що ж таке? Як же так сталося, що демократіям це не властиво, а нам властиво? А може ми якось, чи світ якось переоцінює нашу демократичність? Я говорив про те, що ми всі діти Радянського Союзу, і у нас є деякі замашки, які залишилися з того часу. Тобто ми безкомпромісні. Що таке безкомпромісність? Всі безкомпромісність – це круто.
Ну як це круто? Круто це тоді, коли ти перемагаєш в умовах безкомпромісності. А коли ти кажеш, та я, тобі хоп, і ти кажеш, та я. І все, і в тебе немає шансу протистояти. Ти стаєш слабким, тебе зламали. Оце і є безкомпромісність. Компроміс – це вміння відступити, наступити. У такого у нас, на жаль, немає, і тому ми можемо безкомпромісно, легко брати президентом з 73% людину, про яку ми взагалі нічого не знаємо, і вірити в те, що прийде сказочник і все зробить. Не прийде і не скаже. Повертаючись до самого сумного. Американці не домінують. Трамп – перший президент Сполучених Штатів, який не лише не домінує, він не може домінувати. І американці визнають, що вони не можуть домінувати. Вони відповзають. Відповзають. І коли вони слабкі, у них є істерики, вони хочуть зачепитися за щось сильне, їх посилають. І єдиний шанс, який є у нас сьогодні, це спробувати відповзаючих американців залучити певні дії, пов'язані з Європою, з Україною. Як це зробити? Ну, слухайте, якби я це знав, я б вам розказав би в перші хвилини. Я цього поки що не знаю. Але я розказую теоретично, що може бути. А в іншому випадку нам треба просто зараз почати наполягати на будівництві стрункої західної системи, коли ми станемо частиною Заходу, не тільки по бажанням вступити в ЄС, а й по структурі, по поведінці і так далі, то ми стаємо генетично схожими на них. І вони хочуть чи не хочуть, вони починають нас захищати. Бо чому американці можуть захищати українців чи не захищати? Або чому вони можуть захищати афганців чи не захищати, чи курдів? А тому що ми, як і афганці і курди, ми не демократія. Ми хочемо бути демократіями, а ті теж ніби хотіли демократії, а ті планували бути демократіями. І коли Трамп скидає з баланса, чи як баласт навіть демократії, то напівдемократії, чи чверть демократії, чи гібридна демократія він скидатиме це дужче. Я не все сказав. У мене більше про це зараз в великому тексті, який я написав для Телеграму, скоро його поставлю, запрошую туди, але, в принципі, дуже прошу вас підписуйтесь на мій канал і донатьте. У мене є там в описі теж розповідь про хлопців, про яких вдарили вчора, знищили все, що тільки можна було на Харківському напрямку. То маєте як, допоможіть. Прошу в кінці, тому що який сенс просити тих, хто навіть до кінця не дослухав, коли ти говориш йому про серйозні і важливі речі. Тримайтеся, слава Україні, сьогодні буде важко.